Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні хочу розказати вам, показати, як додати цукор до вина. У мене зараз впав цукор у вині. Я вже в один бутель додав, зараз буду в інший додавати. Зараз покажу вам, як то робиться. Такий прилад потрібно вам мати. Він називається рефлектометр. Його без проблем можна придбати в інтернеті. Якщо навіть 10 літрів вина робите, без нього ніяк. Взяв я паличку з бутля і сюди капнув на це синє шкло. Зараз ми перевіримо, скільки його є. Як бачимо, цукру десь 11%, тобто потрібно додати цукор. Цукру має бути десь відсотків 16. Як додається? Додається 10 грам на літр, це 1%. Нам потрібно 5%. Щоб зробити 16, то потрібно 50 грам на 1 літр цукру. Цукор я буду додавати в баночку. В баночку ось стоїть баночка. Ось стаканчик. Зараз ми набираємо відповідну кількість, десь 150 грам додаю сюди. На всю цю тут десь є 8 літрів, 10-літровий бутель. 8 літрів по 50, то потрібно 100 грам на 2 літри. Набрав я, дивіться, 150 грам. Засипаю баночку. Далі беремо шланг. Ось такий, це від системи капельної. І воно тече. Бачите, його не потрібно кожен раз смоктувати. Я перекинув з іншого бутля, там чуть шлангу було, і воно тече. Як не тече, я розмішаю. Розмішаю і відповідно залю сюди. Коли баночка чи слоїк у вас 3-літровий і менше, можна взяти так само паличку і розмішати в ньому. Ну, відповідно, 10 літрів ви ж палку не візьмете, палюгу таку і там будете мішати. Так не годиться. Тому ми тратимо трошки часу, додаємо в банку, мішаємо. Палку я взяв, вирізав давновічно з бузини, обчистив кору, тільки тут залишив. Це вже декілька років. Я її не викинув. Так вона в мене тут в котельні є. Це приміщення тепле, в котрому я виготовляю вино. Це котельня. І І, відповідно, вино має грати в теплі. Це солодке та напівсолодке. Не солодкого того вина такого сухого я не виготовляю. Його можна придбати легко в магазині. Для чого його виготовляти? Я люблю поморочитися і виготовити таке вино, яке смакує мені і моїй сім'ї. Таке, яке в магазині, воно не смакує ні мені, ні моїй сім'ї. Так що, друзі, якось так. Допоки в банку натікає, набігає винний матеріал, я вам ще розповім, як часто я то роблю. Я додаю цукор десь приблизно раз в тиждень, раз в 2 тижні, але перевіряю раз в тиждень обов'язково. У мене тут стоїть, бачите, багато бутлів. І ще там є 3-літрові, 2-літрові, в іншому приміщенні є, всі не поміщаються. І перевіряти треба стабільно, тому що не будете перевіряти, за вас ніхто того не перевірить, цукор впаде, знищиться винні дріжджі і буде оцет у вас вино зватися. Оцет. І коли вже воно довго вистояло, десь на протязі місяця, якось платовське, бачите, воно вже таке посвітлішало, слоїчку посвітлішало, і воно вже рідше потребує добавки цукру. Як ми ще определяємо, чи бродить вино? Якщо навіть тут не булькає, це не означає, що воно не бродить. Потрібно дивитися під верхом води. Тут є такі, камера не передасть, є такі бульбашки. Є там такі бульбашки, вони змінюються постійно, вони змінюються. Вони не є на одному місці, вони, може, вам зараз передає? Да, передає вам камера. Ось, чудово. Бачите, як воно там грає вино. Бачите, воно грає. Навіть це може бути менше, там може бути одна, дві бульки під верхом, але воно грає, щоб ви знали. Воно десь буде грати місяць, півтора, два. Ну, місяць рідко коли виграє, десь 2 місяці. На протязі 2 місяців воно грає. І від час від часу, як воно вже, ну, при завершальній стадії у вас буде грати, бродити вино, то рідше треба перевіряти на цукор, але все рівно потрібно знати більш-менш такого. Воно не боїться, що ви відкрили, закрили. Це не так небезпечно, як те вино, яке в магазинах продається, сухе вино. Тобто сухе вино воно боїться. Ось уже набігло, і я мушу піднімати шланг. Підняв шланг, зачепив собі, бачите, і все гаразд. І тако собі мішаю, поки воно не розтане.
Поки цукор не... Дуже зручно такою паличкою. Краще як ложкою. У мене ж є ложки, що думаєте, ложок нема. Але паличка не робить таких ударів. Бачите, вона м'ягенько стукає собі по своїй. Я тут зелень, зелень або теле. І вона свою роботу робить, бачите? Не дарма, мабуть, китайці їдять паличками. Ой, не китайці. Китайці, можливо, теж, японці. Їдять паличками. І бачите, собі воно мішається. Як воно замішається, я його залю сюди, назад, назад залю і знову насиплю цукру сюди. Знову і знову візьму і знову налю. За мене цього ніхто не зробить, за вас теж. Хочете мати солодке вино, чисте, гарне, прозоре. Буде довго зберігатися воно навіть декілька років. Робіть. По іншому рецепту у вас не вийде. На винних дріжджах тих штучних воно тратить свою кислотність, тратить свій смак, воно виходить як з магазину. Подобається таке, як з магазину, робіть. Мені подобається таке, як подобається мені та моїй родині. Хочу ще додати, друзі, що з кожного сорту вина виходить інше. Може вийти м'якше, може різкіше вийти, може інший присмак мати. Зовсім інші вина, є спокійніші, є більше мають різних присмаків. Так що не думайте, що у вас росте той простий синій, і ви зробите точно таке вино, яке п'ють французи, італійці, іспанці, німці, швейцари, там теж вино вирощують, австріяки. Так що думайте, який сорт вина вам потрібен. З того синього точно не вийде у вас такого вина, як виходить з тих заморських сучасних сортів. Так, розмішали, заливаємо. Дивіться, як там зараз буде булькати, може вам буде видно. Як бачите, весь цукор не розстав, його частинка залишилась, тому потрібно або іще додати винний матеріал, або цукру добавлю і разом з тим ще буде мішатися. А вже на кінечній стадії, ну, вже останній цукор буду додавати, то буду вимішувати повністю, ну, додавати. Якось так. Я думаю, що я все вам про вино розповів. Як що і до чого. Ще будуть відео, буде багато відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Покажу, я вже виготовляю таку стойку, куди я буду ставити пляшки з вином.
Покажу, як я її зробив. Зараз метал недорогий. Можете собі таку зробити, якщо вам є необхідність в такій. І розповім, як я взагалі ставлю пляшки вже по-новому. Не, то не є якесь, так як за кордоном. Просто мене з льоху дружина попросила піти, бо там багато закруток, не поміщається, ще вино, з вином пляшки. Я в автомобільній ямі в гаражі. Там сухо, нема, до речі, слизнів. Слизні заводяться там, де є споживне щось. Картопля, морква, інші фрукти, яблука якісь, от вони там заводяться. Якщо їсти їм нема що, їх немає. Якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом, слава нації, смерть Російській Федерації.